Вітаю, друзі! Сьогодні 5 червня. Я ось таким маленьким кошиком іду збирати перший урожай огірків у своїй теплиці. Так. Заходимо. Так, тут ось у мене ножиці висять, якими я в теплиці працюю. І будемо обрізати огірочки. Так, що в нас тут є обрізати? Так, ось такий огірочок виріс. Цей треба забрати. Плоди огірків – це насіння. І рослинки всю свою енергію віддають, своїм дітям, так як і люди. І коли я цей заберу, то більше енергії буде спрямовуватись на ось цей, і потім на інші. Тобто треба вчасно обрізати. Це ось не дуже великий, але також я його заберу, зніму, щоб оці швидше росли огірочки. Рослинки ще не дуже великі, тому треба не затримувати. Їм ще треба рости вгору. Ось такий огірочок. Так, ось цей треба зняти. Так, головне, щоб не перерізати. Так, як я тут. Оп. Так. Ось такий огірочок. Так, і тут ось кабанчик такий висить. Ось так. Так, скільки? 5. 5 огірочків. Ось таких. Потім я ще їх зважу, цікаво, скільки тут, яка вага першого урожаю. Ну і редисочку цю треба вже дорвати. Вона вже тут переросте. Ту, що я вам показував, що була посіяна 9 травня. І буде у нас салатик.
Так, тут що там маленьке. Так, тут що? Цю треба. Так, яка ось здорова, така велика, яка маленька. Навіть ця редиска, що була посіяна 15 травня, то також ось уже така, можна їсти. Ось. Редисочка. Цієї редиски цілий ряд. Один мій односелець каже: ну нащо та теплиця? Ну збереш ти відро огірків, а я на городі зберу набагато більше. Ну, по-перше, це дивлячись, які сорти гібриди вирощувати в теплиці, то можна зібрати геть не одне відро, а набагато більше. Ну і по-друге, це ранній урожай. Я ось висадив ці огірки 9 травня і вже ось 5 червня зібрав свій перший урожай цих огірочків. А якщо висадити не 9 травня, а десь, наприклад, там у перших числах квітня, і, ну, спочатку, як теплиця не опалювальна, то укривати. Це на місяць раніше урожай. На городі в цей час іще огірки тільки сходять, а коли вони зацвітуть, дадуть перші огірочки. А тут іще трошки і можна вже буде масово їх збирати. Вони рясно цвітуть, багато зав'язі. Це ж стосується не тільки огірків, що вони дадуть ранній урожай, а також раннім урожаєм порадують і помідори. Набагато раніше тут будуть, ніж на звичайному городі. І також кабачки. Також там посходили, але вони ще до цвітіння і не скоро. А тут ось уже які кабанчики лежать. Ось той не зацвів іще. Я думав, сьогодні вже буду запилювати його. Чоловіча квітка заквітла, а жіноча ще не розкрилась. Кабачки цвітуть зранку. Треба встигнути запилити. Це бджолозапильний сорт. Я навіть не знав, що є самозапильні. Ну, сам запилюю. Але ж будуть ранні кабачки, не так, що на городі. Також редиску. Ось, як швидко росте. На городі так швидко не росте. На городі треба більше місяця, щоб редисочка виросла. А тут ось 15 травня вона була посіяна. Сьогодні 5 червня. Так, це скільки? 15, 21 день. Ось, редиска вже можна збирати.
Так що не знаю, як хто, я вважаю, що тепличка дуже корисна річ. Ну і задля цікавості я хочу зважити цей перший урожай огірочків, скільки він затягне. Вмикаємо ваги. Так. А ну, цікаво, скільки цей найбільший огірочок важить. 89 грамів. Так. Ось. Перший урожай моїх огірочків 333 грами. Так що ось так. Буде салатик. Редисочка і огірочки. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.